Сторінка 298, параграф 49. Південний океан. Загальні відомості про Південний океан. Площа разом із морями 20 мільйонів кілометрів квадратних, четверте місце. Кількість морів 13. Середня глибина 3270 метрів. Максимальна глибина 8264 метри. Південно-Сандвичів жолоб. Кінцева мета нашої мандрівки Світовим океаном – Південний океан, що оточує Антарктиду. Протягом багатьох років фахівці сперечалися, чи мають води навколо Антарктиди особливі характеристики, щоб заслужити свою власну назву, чи це просто продовження сусідніх океанів. Тільки у 2021 році Національне географічне товариство офіційно визнало існування П'ятого океану. Було доведено, що водойма навколо Антарктиди має унікальну природу. Океан в Антарктиці. Південний або Антарктичний океан, як і Північний Льодовитий, розташований у полярній області Землі, тільки на протилежному боці планети – в Антарктиці. На півдні він оточує найхолодніший материк планети – Антарктиду. Північною межею океану вважають паралель 60 градусів південної широти. Південний океан має унікальне географічне положення. Малюнок 1. Він омиває береги тільки одного материка та широко сполучається з трьома океанами. Тобто в північній частині Південний океан має багато спільних рис зі своїми сусідами, а на півдні відчуває холодний вплив Антарктиди. Це єдиний океан, у якому немає теплих течій, проте є найпотужніша холодна течія західних вітрів – Антарктична циркумполярна. У межах Південного океану розкидано багато невеликих за розмірами островів. Південні Шетландські, Південні Оркнейські острови, малюнок 2 тощо. Перші плавання та дослідження. Плавання перших європейців у Південному океані було пов'язане з пошуком землі на крайньому півдні. Ви знаєте, що першим серед європейців у 1774 році перетнув Південне полярне коло англійський мореплавець і дослідник Джеймс Кук. Кораблі зупинили масштабне скупчення льоду. Тоді техніка ще не була спроможна подолати цю перешкоду. Із часом англійські й французькі моряки відкрили та нанесли на карту низку островів. Наприкінці XIX століття англійська наукова експедиція на кораблі «Челенджер» вивчала властивості вод і проводила вимірювання глибин Південного океану.
Із відкриттям Антарктиди у ХХ столітті води, що її оточують, також стали місцем проведення міжнародних наукових досліджень. Однак навіть у наші дні Південний океан неохоче розкриває свої таємниці. Роботу науковців ускладнюють сильні вітри, високі хвилі, айсберги та лід. Дослідження Південного океану здійснюють українські вчені, що працюють на антарктичній станції «Академік Вернадський». У 2020 році на українському судні «Море співдружності» українські біологині Карина Вишнякова та Юлія Іванченкова здійснювали спостереження за китами та антарктичними рибами. Від 2022 року триває дослідження антарктичних вод на українському науково-дослідному криголамі «Ноосфера», малюнок 3. Таємниці антарктичних глибин. Південний океан сформувався близько 30 мільйонів років тому внаслідок розділення Антарктиди та Південної Америки. Тому за геологічним віком він наймолодший серед п'яти океанів планети. Основна частина океану розташована на антарктичній літосферній плиті. Південний океан майже втричі глибший за Північний Льодовитий. Особливістю його рельєфу є незначна площа шельфу поблизу берегів Антарктиди, крутий материковий схил із каньйонами. Ложе океану характеризується величезною кількістю хребтів, улоговин та підвищень. Кліматичні умови Південного океану подібні до Північного Льодовитого, проте клімат антарктичної частини Світового океану ще суворіший. Відчувається вплив крижаної Антарктиди, наявність потужної холодної течії, значні глибини. Температури повітря над Південним океаном дуже низькі, особливо біля берегів Антарктиди. Тут панує антарктичний клімат. Узимку значна частина океану вкривається льодом. Малюнок 4. Повітря охолоджується до мінус 20, мінус 30 градусів Цельсія, а вода до мінус 2 градусів Цельсія. Північна частина океану тепліша, проте це майже не відчувається. Ближче до полярного кола утворюються найпотужніші на планеті вітри. Вони здатні здіймати хвилі заввишки понад 20 метрів. У водах океану впродовж усього року плавають айсберги, які відколюються від покривних льодовиків Антарктиди. Малюнок 5. Деякі з них простягаються на сотні метрів. Танення льодовиків у поєднанні з низькою випаровуваністю спричиняє порівняно низьку солоність поверхневих океанічних вод – близько 34 проміле.
Як і в Північно-Льодовитому океані, життя в Південному океані багате й різноманітне. Бурхливі хвилі та океанічні течії постійно перемішують холодні води океану, насичують їх киснем і поживними речовинами. Улітку тут активно розмножуються мікроскопічні водорості та дрібні ракоподібні – криль. Величезні зграї крилю виглядають як гігантські рожеві плями, які видно навіть із космосу. Малюнок 6. Ці маленькі ракоподібні, схожі на креветок, становлять основу раціону багатьох морських тварин Антарктики, у тому числі пінгвінів, тюленів, китів, риб та птахів. Серед мешканців Південного океану чимало ендеміків, що пристосувалися до життя в екстремально холодних умовах. Малюнок 7. Унікальний природний комплекс. Південний океан разом з Антарктидою відіграє важливу роль у формуванні клімату нашої планети. Особливе значення в океанічному конвеєрі перерозподілу тепла, кисню та поживних речовин має течія західних вітрів. Жодна інша течія у Світовому океані не переносить стільки води і не проходить через усі меридіани. Занурюючись у глибини, потужні водні потоки розтікаються на північ, доправляючи кисень у глибини Тихого, Індійського і Атлантичного океанів. У ХХ столітті величезні біологічні ресурси океану перетворили його на один із головних районів рибальства, видобутку крилю, промислу китів і тюленів. Через це багато видів тварин опинилися на межі вимирання. Зараз морський промисел в океані суворо обмежений. Дослідження Південного океану довели, що його надра багаті на корисні копалини. Тут є родовища нафти і природного газу, піску і гравію, залізно-марганцевих руд. Не слід забувати й про айсберги. Науковці вже розробляють технології транспортування льодових островів та перетворення їх на прісну воду. Мої нотатки. Південний океан – наймолодший за віком утворення та найхолодніший океан на Землі. Він омиває береги Антарктиди. Рельєф дна океану має складну будову. Полярне положення та сусідство з Антарктидою визначають суворість клімату, наявність айсбергів і льоду. Органічний світ Південного океану багатий і своєрідний, має пристосування до холодних умов. В океані здійснюються систематичні наукові дослідження.